Щодо запитання студентів відносно корупції у ВНТУ. Я, мабуть, швидше б замінив слово корупція на хабарництво, але хабарництво має дві сторони медалі. Так? З одного боку, я не виключаю, що можуть бути варіанти, коли викладачі вимагають від студентів якісь певні кошти. Будь ласка, я завжди звертався до студентів і звертаюся і зараз кажу, що, будь ласка, маєте такі приклади, будь ласка, звертайтеся в силові структури, вони знають, як, як цьому питанню запобігти. Це один, один момент. Тепер інший момент. Ну, мабуть, ви краще знаєте, ніж я, чи виникають такі ситуації у студентства, коли студент не ходив на заняття, а ближче до сесії він спонукає викладача до того, щоб той прийняв якусь фінансову допомогу і поставив якусь оцінку. А можливо, ще й треба поставити вищу оцінку, ніж хотів, ніж хотілося б, ніж заслуговує реально студент. Тому ви розберіться спочатку в собі. Можете навіть провести для себе анкетування і, і визначитися все-таки, кого у нас в університеті більше. Тих викладачів, хто вимагає, чи цих, чи тих студентів, які схиляють викладачів до того, щоб все-таки оці хабарі брати.